Канада скасувала свій податок на цифрові послуги для технологічних компаній Мета та Альфабет, щоб відновити торгівельні переговори зі Сполученими Штатами. Скасування податку на цифрові послуги дозволить переговорам досягти важливого прогресу та зміцнить нашу роботу зі створення робочих місць і добробуту для всіх канадців, заявив міністр фінансів Франсуа-Філіп Шампань у дописі в соцмережах у неділю ввечері за місцевим часом. У п'ятницю в день президент США Дональд Трамп оголосив про припинення всіх торговельних переговорів із Канадою, одним із найбільших торговельних партнерів Сполучених Штатів, у відповідь на запровадження цифрового податку. Він також пригрозив запровадити нові мита протягом тижня. Замість цього Трамп і прем'єр-міністр Канади Карні домовилися, що країни відновлять переговори і намагатимуться досягти угоди до двадцять першого липня. Йдеться у спільній заяві. Канадський долар зміцнився на тлі цієї новини.
Для Канади економічна ставка цих переговорів є величезною. Близько трьох чвертей її експорту йде до Сполучених Штатів, включно з більшістю нафти та багатьма іншими сировинними товарами, а також майже всіма автомобілями і вантажівками, які вона виробляє. Проте США також мають що втрачати. Канада є найбільшим покупцем американських товарів. Торік США експортували до Канади товарів і послуг на суму близько чотирьохсот сорока мільярдів доларів і імпортували звідти на чотириста сімдесят сім мільярдів доларів, за даними уряду Сполучених Штатів. Перший платіж за цифровим податком Канади мав надійти вже в понеділок. Цей податок, ухвалений торік попереднім урядом колишнього прем'єра Джастіна Трюдо, передбачав стягнення трьох відсотків з доходів від цифрових послуг, отриманих від канадських користувачів, що перевищують двадцять мільйонів канадських доларів на рік.
У виданні пишуть, що це коштувало б великим технологічним компаніям мільярди доларів. У низці країн, зокрема у Великій Британії, діють подібні податки. Натомість Канада призупинить платежі, що мали бути здійснені в понеділок, і створить законодавство для повного скасування цифрового податку, повідомив, повідомило Міністерство фінансів. Після заяви Трампа канадські бізнес-асоціації та політики знову закликали уряд Карні відмовитися від податку. Противники податку давно стверджували, що він підвищить вартість цифрових послуг і спровокує відповідь Сполучених Штатів. Однак деякі вважали, що податок може стати важелем під час переговорів із Сполученими Штатами. Тим часом гучні обіцянки Трампа провалюються. Блумберг пише, що глобальні торгові реформи буксують, а світ чекає нових мит. До поновлення тарифів Дональда Трампа на товари окремих країн залишилося всього десять днів, і вже зрозуміло, що Білий дім навряд чи досягне масштабних глобальних торгових реформ, які обіцяв реалізувати за три місяці призупинення мит Трамп. За словами старших радників Трампа, до дев'ятого липня очікується завершення угод із приблизно десятком найбільших торгових партнерів Сполучених Штатів. Але якщо судити з двох уже укладених угод з Китаєм та Великою Британією, ці домовленості не будуть повноцінними і не вирішать ключових питань, а лише охоплять обмежене коло тем і залишать багато деталей на потім. Цитата. «Я очікую, що Білий дім оголосить про кілька рамкових угод, які назвуть е, торговими угодами, але які не відповідатимуть звичному розумінню цього терміну», заявив професор права е, Дюкського університету Тім Майер. Для десятків інших країн, що не укладуть угоди, але вже потрапили під підвищення мита Трампа з другого квітня, президент пригрозив новими митами понад базові десять відсотків. Як зазначив міністр фінансів США Скотт Бессент у п'ятницю на одному з телеканалів, це здебільшого стосуватиметься менших торгових партнерів.
Трамп та його команда залишають інвесторів у невизначеності напередодні дев'ятого липня, подаючи суперечливі сигнали про те, з якими країнами угоди близькі, а де переговори гальмують. Від результатів залежить майбутнє торгової програми Трампа, ключового елементу його кампанії дві тисячі двадцять четвертого року, із високими ставками для світової економіки та відносин Сполучених Штатів з союзниками і противниками. Хоч ставки й високі, все ж незрозуміло, чи дотримуватиметься адміністрація жорсткого дедлайну, чи дасть додатковий час для переговорів. Бессент у п'ятницю заявив, що близько двадцяти країн, які не досягнуть домовленостей до наступної середи, можуть продовжити переговори, але їхні тарифи повернуться до підвищених ставок другого квітня або залишаться на рівні десяти відсотків, якщо їх визнають такими, що ведуть переговори сумлінно.
Втім, через кілька годин Трамп знову пригрозив самостійно встановлювати мита для країни навіть до дев'ятого липня. «Ми можемо робити все, що хочемо», сказав він на прес-конференції в Білому домі. «Я б хотів просто розіслати всім листа: вітаю, ви платите двадцять п'ять відсотків». Пізніше він різко заявив у соцмережах про припинення переговорів із Канадою через її податок на цифрові послуги і пригрозив новим митом протягом тижня. Це можна розглядати як попередження іншим лідерам. У підсумку Канада скасувала цифровий податок на компанії на кшталт Мета та Альфабет, щоб відновити переговори зі Сполученими Штатами. Цитата: «Скасування податку дозволить переговорам досягти важливого прогресу і створить робочі місця та добробут для всіх канадців».
Е, такі хаотичні заяви ще раз нагадали урядам інших країн про непередбачуваність політики Трампа. Останні дні перед дедлайном були заповнені лобіюваннями, візитами делегацій до Вашингтона і суперечливими меседжами з Білого дому. Сполучені Штати наближаються до угоди з деякими економіками, зокрема Тайваном та Індонезією, можливі домовленості з В'єтнамом та Південною Кореєю. Трамп також неодноразово натякав на можливість угоди з Індією. Сполучені Штати та Є С стали більш оптимістичними щодо компромісу. Міністр торгівлі Говард Латнік заявив Bloomberg минулого тижня, що до липня буде укладено кілька топ десять угод із великими економіками. Моє враження, що Білий дім дасть відсрочку деяким країнам, якщо вони ведуть переговори добросовісно, зазначив один з експертів. Думаю, частину угод підпишуть, частину ні. Частина країн відповідатиме митами. Невизначеність із дедлайном лише підсилює напруженість на ринках, адже Трамп прийшов до влади, обіцяючи зменшити дефіцити і відродити промисловість, і зробив тарифи своєю основною торговою стратегією. Підвищені мита він запровадив у квітні, але швидко призупинив після паніки на ринках.
Трампу не вдалося реалізувати обіцяні дев'яносто угод за дев'яносто днів. Більше того, існуючі угоди стали попередженням для інших. Наприклад, Британія сподівалася на скасування мит на метали, але отримала лише обіцянку квот у майбутньому. Деякі країни, зокрема Японія, Індія та Є С, не хочуть підписувати угоди, не знаючи, як їх зачеплять окремі тарифи на чипи, ліки та літаки. Комерційне міністерство Сполучених Штатів скоро оголосить результати розслідувань у цих галузях. Додаткову невизначеність створюють судові суперечки про законність тарифів. Суд уже визнав більшість із них незаконними, але апеляція дозволила їм діяти до слухання в липні. Для інвесторів вже стало звичним явищем, що Трамп спершу погрожує митами, а потім відступає. Це явище отримало навіть абревіатуру T S O. Трамп завжди здається.